Такого снегопада, такого снегопада давно не помнят здешние места.
Такого снігопаду рівненська дітвора чекала із нетерпінням, а ось комунальники із острахом. Рівненські вулиці вже за 2 дні перетворилися на справжні зимові пейзажі. На тротуарах та дорогах кучугури. В управлінні автодоріг кажуть, роблять усе можливе, аби їх позбутися. У Рівному працює 11 піскорозкидачів, по два навантажувачі, грейдери та трактори. Втім, з усім навантаженням вони не справляються, жаліються рівняни. Тому водії розлючені, а перехожі більш толерантні.
Навірно, справляються як можуть. Однозначно, але що ж як така погода?
На Орлова я живу, то там посипають пісочком, а в центрі то я не бачу. А нічого, ну така погода, то хіба ж вони можуть перед святами, дуже ж треба щось.
Дуже погані дороги, ми з коляскою не можемо пройти. Йшли від ДКТ, сюди пройшли, то навіть не прочищено ніде дорога.
Втім, засніжений Gololid на вулицях не тішить ані перехожих, ані лікарів. Травматологи кажуть, ситуація не критична. Втім, доволі прогнозована для такої пори року.
Ситуація із потерпілим відповідає погодним умовам. Падає сніг, от, і щоб щось такого надзвичайного нема. Це з року в рік повторюється, і ми до цього привикли, людям надається необхідна медична допомога, але щоб якось сенсації, то в травмпункті не намічається.
Бути уважним не тільки на дорогах, але й зважати на власне самопочуття закликають терапевти та інфекціоністи. При переохолодженні чи то будь-яких простудних симптомах радять не займатися самолікуванням, а звертатися за допомогою медиків.
Навіть не йдіть до поліклініки, є додаткові телефони, є додатковий прийом, будемо казати, виділений спеціалістів на дому. Тобто хворий має бути обстежений, оглянутий і пролікований вдома. Перше за все, ми зменшимо кількість захворювань серед населення, тому що вони не будуть в оточенні у нас, не будуть в транспорті переїжджати, не будуть у нам, будемо казати, в поліклініці скупчуватися і не додавати нашим контактним, знову ж таки, можливості заразитися на інфекційні захворювання.
А щоб новорічні свята пройшли весело та безпечно, медики та рятувальники закликають рівнян грітися не алкоголем, а щирими почуттями, гарним настроєм та хорошою піснею.
Снег кружится, летает, летает и поземкою клубя
Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.
заметает.